З випаленими очима і залізом в ключиці. Жити далі потрібна вагома причина. І вона говорить йому, дивлячись в застиглі очниці: не хвилюйся, тепер я буду твоїми очима. Я завжди зможу дати їй якусь пораду, я оповідатиму, яка погода. Я тебе надто люблю, щоб казати неправду. Твоє небажання жити просто погорда. А він відчуває, що в його тілі забагато металу. А він знає, як буде чорно йому до кінця його віку. А він чує голоси тих, хто виходить з вокзалу, він знаходить сльозу, торкнувши мертву повіку. І тоді каже: розкажи мені, чого я не бачу, з чого зараз складається небо над нами. Скажи, як ти переконуватимеш мою душу незрячу. Скажи, як домовлятимешся з моїми снами. Ти не бачиш, говорить вона, як нам бракує удачі, як вперто протоптують стежку ранкові трамваї, а ще ти не бачиш, як постаріли ті, кого ти бачив, і як забувають про тих, кого вже немає. Я зможу бути легкою, як видих, бути як звір, котрий нікому не вчинить кривди. Єдине, чого не зможу, це зробити так, щоб ти забув про своїх загиблих, щоб тобі не снились ті, хто вже ніколи не прийде. І навіть якщо ця зима триватиме роками, навіть якщо світ болітиме кожним вдихом, будь його диханням і руками, будь його голосом, будь його сміхом. Маєш тепер бачити за тих, хто не бачить, маєш тепер любити за тих, хто не любить. Цієї зими навіть дерева стоять, неначе вони втомились, вони ж теж як люди. Будь продовженням його збитих пальців, будь закінченням його довгих речень. Зимове небо над нами складається із доказів і заперечень.